Величезний привіт! Мене звати Ася, ви на каналі FoodRivne і це ASKOBAR. На жаль, це не мій, а може і на щастя. Коли я відкрию свій, свій заклад, я обов'язково вас попереджу. Тут була один раз на дні народження, мені не дуже сподобалось. Можливо, щось змінилося. Зараз дізнаємося. Вподобайка авансом, погнали! Друзі, ми всередині. Це кальянна, я вже вам казала, і аромат тут стоїть відповідний. В сусідньому залі там тихо, спокійно, але там дуже прям ароматно кальяном. Мені це і оператору важко цим дихати, тому ми прийшли в зал там, де трошки людно. Треба чимось жертвувати. Зробили замовлення, величезне меню. Не знаю, чи буде воно все смачно, але ну, тут затишно. Це все, що я поки можу сказати. Перша позиція – це з креветкою. Дають окремо такі чіпси, куштуємо. Дуже смачні. Хочеться усе одразу наколоти. Клас. Що мені подобається, що всі інгредієнти прохолодні, креветка тепла. І оцей такий меч в роті, він ну, класний, він ідеальний. Хоча я думала, що креветка буде холодна, але ні. Взагалі я до Цезаря ставлюсь скептично, але тут він смачний вже. Класний соус, свіжі овочі. Ну, воно все поєднується в таку спільну композицію, і це дійсно хороший салат для такого закладу. Наступна позиція – це паста з морепродуктами. Як ви можете зауважити, немає першої страви, тому що тут все, ну, по стандарту. Том-ям, сирний суп, бульйон і крем-суп з печерицями. Ну, це ви всі бачили. Що приємно, що в пасті дають креветки, не, ой, перепрошую, мідії не чищені, але дають ось таку тарелю для того, щоб ми складали туди вже оці створочки. Аромат стоїть приємний, порція мінімалістична, але ну, це обманка, тому що ось така, дивіться, тареля, і тут може бути ситно. Ну, давайте.
Класно зварені макарони, спагетті. І в мене навіть є така думка, що це власноруч зліплені, але це я можу помилятися. Багато в закладах дають альденте. Мені таке не подобається. Я люблю, коли вони ідеально зварені, і на мій смак це клас. Вони всі пропитані соусом. Клас. Але давайте вирішувати з мідіями, тому що, напевно, ви знаєте як? Я навіть не знаю, як це все зробити. Наприклад, от ми одну відкрили, пішли до наступної, також достали. Ну, це не зовсім, звісно, естетично. Три. Загалом ми отримали чотири мідії, але трошки це незручно, я вам скажу. Слухайте, коли я була тут минулого разу, а я вам вже розказувала, що тут була тільки один раз, то мені взагалі тут кухня не сподобалась. Я як зараз пам'ятаю, замовила бургер і навіть не доїла його. Зараз мене приємно вражає заклад. Чи може в них помінявся кухар, шеф, чи може в них концепція помінялася, я не знаю, але це однозначно смачно, і як для кальянного бару це взагалі топ. Тому що в таких закладах найчастіше дають закуски, напої і все. Креветка така ж сама, як і була в салаті. Ну, я однозначно цій пасті ставлю десять з десяти і ні разу не шкодую, що її замовила. Лимонад замовила два, але один зараз очистити рецептори, інший для десерту буде. Перший це в нас ананас-кокос. Мені подобається в таких закладах, що є лимонади. Мені взагалі подобається, що в Рівному нарешті в закладах почали робити, окрім кальянних, ще в звичайних кафешках е, лимонади. М-м, він дуже солодкий. До речі, вперше мене запитали, скільки, от скільки я знімаю і взагалі скільки замовляю лимонади, чи вам на спрайті робити, чи на мінеральній воді. Я взяла на спрайті, але зараз розумію, що треба було, напевно, брати на мінеральній воді, тому що він дуже солодкий. Він нагадує таку м, безалкогольну пінаколаду, але пінаколада, наскільки я пам'ятаю, робиться там з вершками, ще тут цього нема. Ну, це типу як пінаколада на мінімалках. Це смачно, але якщо втамувати оцю е, жагу попити, воно, ну, не спасе вас справді. А як альтернатива звичайним сокам чи там Стандартним напоєм взагалі клас. І тут, до речі, в принципі, безалкогольна карта дуже цікава. І чаї ми от взяли оператору, дуже сподобався. І м, різноманітні лимонади, безалкогольні коктейлі. Тобто акцент не тільки на алкоголь йде, а і на таких людей, які не вживають спиртне. Майже фінал. Ну, мене дивує подача, тому що взагалі гратен – це картопляна така запіканка з картоплею та грибами. Тут я бачу все окремо. Ну, давайте. Класний грибочок политий чесниковою олією. Непогана картопля. А що ж ми тут тоді маємо? Ну, це все ж таки цікаво мені. Я вже відчуваю по консистенції тут м'ясо, тому що ріжеться так. Да, дивіться, це м'ясо. Подивіться, будь ласка. Я просто не розумію, в моїй голові це якось не відбувається, чому все окремо. А ну, зачекайте секунду, в мене в голові м- трохи жорстке, реально. Але смак і післясмак мені нагадує два моменти. Перше, це ми в Фоззі купляли стейки свині, і ось такий смак. І друге, це саме та по смаку котлета з Макдональдсу, що дають е, в сніданковому меню. Оце коли ви берете фреш рол з яйцем та котлеткою, оце саме ця котлетка, оцей смак. Блін, це так дивно. Ну, типу, ви їсте зовсім іншу страву, зовсім, ну, не, не маючи нічого спільного з Макдональдсом, там, але я вам скажу, що це дуже класно. З сиром, з помідором, отак от з картопелькою. Ну, це дійсно смачно. І порція, ну, відверто кажучи, доволі таки велика. Ну, це точно на двох таких мініатюрних дівчат або на одного такого кремезного хлопця, бо тут, ну, тут реально є чим наїстися. Підходимо до фінішної прямої. Лимонад, ківі, яблуко та роли солодкі. Нічого тут такого нема, але це геня... все геніальне просто. От реально.
Єдине, що мене особисто на мій смак, дивіться, тут всередині крем-сир, і він солонуватий. І коли я відчуваю на своїх рецепторах крем-сир, я, крем-сир, я хочу лосося. Якби тут був творожний сир, це було б набагато цікавіше, смачніше, але за таку ідею, за такий креатив це однозначно клас, тому що скрізь класика, а тут щось нове. І лимонад. Так, це набагато смачніше, ніж попередній. Він має певну характерну кислинку. Він нас трохи чекав і настоявся. І це, знаєте, що мені нагадує? Таке лайтове, прикольне мохіто. Як для завершення обіду, дуже класно. Підводячи підсумки, хочу сказати, що мене цей заклад дійсно здивував і здивував приємно. Порції великі, порції смачні, вибір величезний, доволі таки швидка подача. Хочу зазначити те, що все, що ми робимо, все, що ми оплачуємо, це ми оплачуємо за свій власний кошт. Тому, будь ласка, все, що залежить від вас, це поставити вподобайку, написати теплий коментар і підписатися на нас, на цей канал і наші соцмережі. Ви найкращі. До нових зустрічей!